Мене звати Ігор Бойкович, калуський уродженець. Тільки я непогано знаю середмістя наше, тому що тут було дитинство все. І трохи цікавлюся, я трохи краєзнавець, проводив екскурсії, акцентував саме на тих таких якихось нюансах, далеко не всі знають. От, скажімо, дивіться, навпроти нас була там мармулядова фабрика. Я через що називаю мармулядова фабрика. Там робили соки, води тут і мармелад, і повидло. От якраз от на цій води зараз стояночка. Скажімо, де пише зараз магазин книги, там був магазин канцтоварів. Я не пам'ятаю, як він тоді називався, як чи канцтовари, чи книги. І продавав там такий пан Гуль. Це була досить колоритна людина така, і всі знали, що мамо, все, і так, вже скоро до школи, біжи до Гуля по книжки і по це, тому що книжки колись купували самі учні, і зошити, і решта приладдя. І пан Гуль був такий, мабуть, ще вищий від мене, досить такої колоритної фігури. В нього були, як художник, я дуже пам'ятаю, короткі туловища, але дуже довгі ноги, високі. Навіть якщо зараз роблять пам'ятники всілякі, то, скажімо, в магазин Гуля, пана Гуля, я би казав, що можна спокійно зробити тут пам'ятник, тому що це була колоритна людина.
Правильно.
Я жив тут прямо в самому центрі ми жили. Так. Пам'ятаю, там стояв двоповерховий будиночок такий. Причому, що цікаво, я його, напевне, буду десь скоро малювати, якщо я зроблю ще одну серію двориків старого Калуша до 70-ліття свого. А сам на місці Відродження там був такий будиночок, розумієте, колишні старі будинки цікаві в Калуші тим були, що у них були такі галерії. Тобто те, що називається тепер балкони, чи ще щось тут є зараз балкони, де балкони були металеві, це були багатші будинки, там жили багатші люди. А в основному були галерії, балкони такі дерев'яні. І вхід в будинок був не через під'їзд, а вхід в будинки були по стіні. Так стояли дерев'яні сходи, і так туди заходили люди. І кажуть, це була економія житлової площі, тому що площа була і сам дуже дорога. Залишати що треба? Мабуть, все ж таки треба залишати стару архітектуру, тому що це є середмістя, це є в всьому світі так прийнято, що стара архітектура залишається, а якщо будується щось нове, то Архітектура повинна бути прив'язаною до цього старовинності. Я тішу, що я цей найперший забив, застовбив цю тему, тому що дворики старого Калуша – це якраз показати місто зсередини, з двору. Тому що є, от скажімо, є фасад, от подивіться, є фасад будинку, так? А подивіться всередині, а от ми бачимо оце ззаді галичанки, бачите, і в мене є картина якраз, де це все зображено. Я жив, там є найцікавіший будинок в Калуші. Вулиця, яка складається з одного будинку. Це була вулиця, колись називалась Артема 1. Тепер це, по-моєму, вулиця Нечая. І теж один. Я не знаю номер 2. Там було ще таке колоритне місце, там стояла колонка. Ви навіть не знаєте, що таке, мабуть, колонка. Це така труба, що качала воду, так, тому що постачання було в будинках води не було майже, тільки в цих новобудовах.
Що воду.
А так то були з колонок. Біля тих колонок і прали люди білизну, і все решта таке там було. Я дуже багато читав. Я в 6 років я вже був записаний в бібліотеку. Вон тут, де РБК, Народний дім тепер. Значить, вже дівчата з двору мене повели в бібліотеку. Пам'ятаю, мама дала 15 копійок на книжку, бо щоб записатися в бібліотеку, треба було цей. Я дуже багато читав тоді. Частина фундаменту лишилась. Тут стояв такий одноповерховий малесенький будиночок, такий чуть ли не як стайня. От. І справжнє. Оце є в будь-якому місці справжнє. Навпроти тут була ця <clears throat> котельня для цієї бані. І пам'ятаю, раз ми сиділи у вікні, і сильний взрив був. Взірвався котел тут. Чи підпаровий, чи то газ зірвався. І тут все вікна повибивало, тут в цілій бані було. Це тут от якраз і проходило наше це все дитинство. Я їх застав ще, як я був ще малесенький, і вони були такі ж самі завеликі. І тепер вони такі ж самі. Там ще одна була яблунька, на її місці зараз горіх. Тепер. Значить, тут жив такий пан Замдельман чи Зайдельман. Перш за все, це був дуже відомий супер жіночий перукар. Друге, чим він був ще дуже відомий, <clears throat> Він був і футболіст, дуже відомий, і потім суддя футбольний.
Булочна, і які там булки були?
Там пекарня, булочна пекарня, де був бомбік, отут рядом, там булочна пекарня, пекли булочки.
Угу.
Між іншим,
Але які ви пам'ятаєте, які ви їли?
і дуже пам'ятаю, тому що фактично тут булочка була і дорога, і в той же час білих майже не було. Розумієте? А ми, малі діти, бігали туди, і тьотя, винесіть булочку, тьотя не раз нам ці пекарі давали булочки, розумієте? І вони були, як тобі тоді здавалося, що надзвичайно смачні.
Угу.
Були малесенькі, от як зараз ці маленькі часникові булочки такі, отакі я ніс дві булочки, одну ніс додому братові, а одну сам з'їдав.
Угу, угу.
Схід вниз.
Угу.
І права сторона – це так звана Лесина воля. Колись мені така пані Сохацька казала, що це Ігора Безпам'ятов, то є Лесина воля. І коли почали, що Лесина воля, я почав досліджувати. Ну і як, чому Лесина воля, чому Лесина воля? Вона, то, напевно, бо про Лесю Українку. Хоча яке відношення мала Леся Українка до Калуша, не знаю.
Угу.
Але колись мені попалась така одна дурничка, я знав, що таке означає Зосина воля у Франківську.
Угу.
А Зосина воля у Франківську – це вулиця Червоних ліхтарів.
Ага.
Чому воля? Тому що була воля, що хотіла, то робила. І через що воно називалося?
Може, там якась була Леся така само-само, знаєте?
От, чи так.
<laughs> Історія поки що не вивчена, то?
<laughs> Історія не вивчила. Але це називалося Зосина воля. А зараз ми підійшли, дівчатко, до самої теж до одної із цікавинок таких.
Угу.
Розумієте, це є куряча лапка. Оцей будинок – це є куряча лапка.
Угу.
Чому куряча лапка? Я не знаю. Ну, судячи з моїх таких чисто досліджень, у мене є два варіанти. Перший варіант, що тут є розходження дороги, яке отак от.
Як зрозумів.
Отак, як куряча лапка. Чому? <clears throat> Тому що одна дорога йшла на Загір'я вниз, дорога, яка повертала сюди, і дорога, яка йшла до парку, туди.
Угу.
Оцей будинок, де зараз стоїть, це був районний побуткомбінат. <coughs> А на місці районного побуткомбінату давно, дуже давно, ще за Польщі, був малий продуктовий ринок. Якраз де цей рожевий будиночок.
Угу.
Тут жила Івановна, яка семочки продавала, насіння соняшнику.
Угу, угу.
<clears throat>
Тоже колись був такий дефіцит. Ну, я маю на увазі не всі.
Так, так. І бачите, тут оцей будинок, тут були два балкони, один напроти другого, так дуже-дуже близенько.
Угу.
Ви питали, де я жив, от сюди, якщо, отут ми жили теж. <clears throat> І по коридору, от сюди по коридору, тут жили 4 сім'ї.
Угу.
А тут, де Оксана, де це був наш з братом, зараз це брата мого, <clears throat> там пекли пиріжки, пиріжкова така була.
Угу.
І Щербицький проїжджав, була така ціла колона, вони їхали з гори, а тут зібралось багато людей зустрічати його.
Угу.
І от на цій площі купа людей, вони всі так зупинилися, ці машини, а ми жили ось тут, я прибіг <coughs> сюди. І пам'ятаю, як одна жінка з двома дітьми, скільки тоді жили дуже багато в напівпідвальних приміщеннях, дуже багато людей. Тому що були такі приміщення напівпідвальні, он там, де зараз, де магазин Гуля, я казав, а внизу там, де прийом якоїсь там макулатури чи що, <clears throat> там були теж напівприміщення.
Угу.
Внизу, он там, де на повороті, де світлофор, де зуби лікують, там теж були такі приміщення, де вони вікна виходили просто чуть-чуть вище тротуару.
Угу. Угу.
Звичайно, цікаві ліани. Ну і ще такі, я зараз вже так не можу згадати, але були дуже таких багато цікавих дуже дерев.
Угу.
О. Ну і що, навпроти оцього будинку тут був наш фонтан,
Угу.
але не оцей, що зараз, а фонтан з так званими бузьками, хоча перше це були не бузьки, а були чаплі. Потім тим чаплям повідбивали хвостики ззаді на цьому, на головах, і вони стали бузьками.
Угу.
Їх чомусь пофарбували, і вони поставали бузьками. І жабки. І ми, малі діти, бігали і на цих жабках бризкались водою.